В Україні кажуть, все після свят. Так, свята закінчилися, і після свят ми розпочинаємо курс обіцяних лекцій з філософії війни. Лекція перша. Вступна. Світ великий, і людина у цьому світі задавала собі чимало запитань. На всі запитання була одна й та ж сама відповідь. Бог. Так хоче Бог. Це зробив Бог. Люди і сьогодні не люблять прості відповіді, навіть якщо так і є. Люди почали між собою дискутувати, запитувати один одного, це як зараз у соціальних мережах. Відстоювали свою думку і збирали довкола цієї своєї думки своїх прихильників. Нічого не змінилося. Ось, до прикладу, досократівський філософ Фалес. Він вважав, що це дуже проста відповідь Бог. І почав спостерігати. Побачив, що все в природі буває в трьох станах – газоподібному, рідкому і твердому. І найбільше йому зустрічалася у нього по дорозі вода, яка буває льодом, яка буває парою і звичайною водою. Тому був простий висновок від Фалеса. Все створила вода. А власне в цьому і є класична суть філософії. Все піддається критичній оцінці. І тоді істина стає більш зрозумілою. І тоді істина постійно змінюється, удосконалюється. І трошки філософії війни. Як казав сократівський Геракліт, двічі в одну річку не увійдеш. Двічі за три дні Київ не захопиш. Але треба по-філософськи пам'ятати, що змінилися не тільки ми, а й вони. Філософія любить і учить. До зустрічі на наступній лекції.